Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулась до душі. Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою. За те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою. За те, що ті важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожною хвилиною ти, ризикуючи життя, борониш батьківщину.